Виконуємо практичну роботу десять за підручником інформатики дев'ятий клас авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько дві тисячі двадцять другого року випуску. Під час виконання практичної роботи будемо використовувати середовище розробки I D L E. Відкриємо середовище розробки I D L E. Створимо новий файл, файл new file. Нам потрібно ввести час, який показав кожен з учасників змагань з бігу на дистанцію шістдесят метрів, визначити найбільший і найменший час, визначити, скільки спортсменів показали найкращий час, та визначити, чи оновлено на цих змаганнях рекорд. Результат учасників змагань ми помістимо в список A і будемо вводити їх в рядок за допомогою клавіатури через пробіл. За допомогою функції list числа перетворимо в список. Якщо ми будемо вводити в рядок через пробіл, то скористаємося функцією map. Зрозуміло, результат у нас буде дійсні числа. Записуємо тип float, дійсні числа. Ну і числа будемо вводити з клавіатури за допомогою функції input. Запишемо підказку користувачу. Уведіть час учасників через пропуск. Ну і всі числа нам потрібно помістити в список A. Ну, як ми сказали, між числами знаходиться пробіл. Для того, щоб роззнати, що саме числа ми поміщаємо в список A, скористаємося методом split, який розбиває по вказаному символу. В нашому випадку вказаний символ це у нас буде пробіл. В дужках ми нічого не записуємо. Це за замовчуванням означає, що символ, по якому розбиваємо, це є пробіл, пропуск. Ну і крім цього, нам потрібно ще ввести рекорд навчального закладу з бігу на дистанцію шістдесят метрів. Збережемо його в змінній рекорд. Не знаю, скільки там зараз біжать за шістдесят метрів, нехай буде дев'ять і вісім для прикладу. Ну і знайдемо найбільший час учасників та найменший. Тут все просто, можна скористатися функціями max та min, відповідно. Ну і зразу виведемо, давайте виведемо в консоль за допомогою функції print. Запишемо підказку, найбільший час учасника, щоб знали, що саме ми виводимо. Максимальне число по списку A шукаємо за допомогою функції max.
Ну і найменший час учасника. Шукаємо за допомогою функції min по списку A. Отже, знайшли. Давайте навіть зразу перевіримо. Збережемо файл у власній папці з іменем практично десять та виконуємо run, run модуль. Вводимо числа через пробіл, натискаємо клавішу Enter. Є найбільший час учасника, є найменший. Так, зрозуміло, хто пробіг за найменший час, той і переможець. Тепер нам потрібно також знайти, скільки спортсменів показали найкращий час. Ну, може бути так, що от найкращий час шість секунд показали декілька спортсменів, два, три і так далі. Це потрібно перевірити. Отже, введемо ще одну змінну, в якій будемо зберігати кількість учасників, які показали найкращий час. Назвемо її K, надамо їй початкового значення нуль. Ну, а далі потрібно перебрати весь список, знати, чи елементи списку A рівні мінімальному значенню, найменшому часу. Будемо виконувати ті самі операції, через це зручно скористатися циклом з лічильником for. Перебираємо по списку A. Ну і далі у нас буде умова. Якщо елемент списку і той елемент списку рівний мінімальному значенню, рівний мінімальному значенню. Хоча ми шукаємо мінімальне ось тут, ось тут, і, схоже, ще раз буде окремо. Збережемо його в окремій змінній. Назвемо дану змінну, наприклад, best result. І тут вводимо best result.
І тут аналогічно. І тепер будемо порівнювати з даною змінною. Так, знову в кінці двокрапка. Зверніть увагу, ось тут автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язковим, він рівний чотирьом пробілам або одному натисненні клавіші Tab. Тут у нас також буде відступ. Ну, якщо в нас і елемент списку рівний best result, значить, лічильника збільшуємо на одиницю. Як мінімум один раз ми його точно збільшимо. Ну, але, можливо, буде у нас і більше. Ну і виводимо результат за допомогою функції print. Якщо ви бажаєте, щоб у вас з'явився такий список з підказками, то натисніть комбінацію клавіш контрол-пропуск. Записуємо підказку, що ми виводимо, кількість спортсменів, які показали найкращий час. Вводимо змінну К. Давайте зразу і перевіримо, чи все працює. Так, результат два. Добре, найкращий час бачимо, у нас два. Тепер рухаємося далі. Нам потрібно знати, чи оновлено рекорд, чи не оновлено. Отже, нам потрібно перевірити, чи найкращий час best result менший рекорда. Якщо менше, значить, рекорд оновлено. Якщо ні, значить, не оновлено. Отже, перевіряємо умову if, якщо best result менше рекордові, тоді виводимо за допомогою функції print рекорд оновлено. Інакше пропуск забираємо, else. Рекорд не оновлено.
Так, все працює, все добре. Рекорд оновлено. Так, давайте тільки ще перевіримо. Якщо в нас рекорд оновлено не буде. Так, рекорд не оновлено. Все добре. Єдине, що дану програму ще можна було б трішки досконалити. Ми бачимо, зараз вводимо рекорд школи з змагань прямо в програмі, але було б зручніше вводити з клавіатури. Давайте так і зробимо. Використаємо функцію input, введемо підказку, щоб користувач знав, що потрібно вводити. І тепер в першому рядку ми введемо час учасників змагань через пропуск, а в другому рядку введемо з клавіатури рекорд школи. Ну і тепер вже все. Практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!